Прошу.
Дякую. Ох. Друже, якщо ти не їв хаш, значить, ти ще не прокидався правильно. Сьогодні покажу, як це робиться по-кавказьки. У нас у Кавказькому домі все просто: свіжа яловичина, ніжка, смачний бульйон, який вариться довго до м'якості, але з душою. Коли відкриваєш казан, аромат, ох, сам знаходить тебе. Ай, кайф. Хаш — це не просто страва, це настрій. Береш трохи редьку, така біла. Огірок, він такий зелений. Береш свіжий лаваш, відкриваєш, макуєш його. Ось так. І як це смачно, як це треба робити кожен день. Вдячний, вдячний. Кажуть, хаш для зими. А я кажу, для душі. Бо після нього хочеться співати, жити, кайфувати, любити ще сильніше. Приходь у Кавказький дім, я покажу тобі, як по-справжньому прокидатися по-кавказькому. Ех, хай смакуйте. Ой. Обов'язково зелений перчик, я про це не казав.